Як вони, в принципі, доводяться, ці нерівності. Ну, там є, до речі, інші нерівності. Я раніше більше читав нерівностей, але потім зрозумів, що насправді кожен з вас <clears throat> може придумати якусь свою нерівність, якусь нерівність. А куди Оленка поділась?
Я на місці.
Добре. Так от тобі треба придумати нерівність Антонюк.
Обов'язково придумаю.
Тобто ви просто придумуєте деяку опуклу функцію, підбираєте там відповідні мюкаті, ікскаті, і якусь нерівність ви да отримаєте. Головне в нерівності що, Оленка? Дати їй своє ім'я. Зрозуміло, Оленка?
Так.
Значить, дивіться. Дивіться. Перше це. Ой, десь олівець пропав. Перше, ми розглядаємо функцію f від x як x в степені p. Соня, а ну скажи нам другу похідну функції f.
Друга похідна — це p помножити на p мінус 1 помножити на x, p мінус 2.
Для довільних х більше нуля ця похідна який має знак? Швидше, Соня, ну не засинай одразу.
А, ну, більше нуля.
Оля, який знак має?
Плюс.
Це в мене інтернет пропав чи ні? Оленка, ти мене чуєш?
Зараз добре чую, перед тим трошки з переривами. Але у вас не зникав повністю інтернет.
Оленка, ти мене чуєш?
Так, я вас чую.
Соня, ти мене чуєш чи ні?
А зараз добре.
Соня, ти мене чуєш?
Зараз добре чую, а до цього з перебоєм.
Ну так, в мене, вибачте, але ви, да, ви мені якось маякуйте. Да, я це
На яку?
Лена, тепер ти організатор, давай, доводь.
Це піпець, звісно. Вибачте, вибило. Я зараз завантажу дошку. Значить, робіть ось що поки що. Давайте поговоримо. Ця друга похідна буде додатньою. З критерію опуклості функції, ця функція є якою? Олена, ти мене чуєш?
Так, я вас чую, опуклою.
Буде опуклою. Тобто ми можемо застосувати нерівність Єнсена для опуклої функції. Нам тільки треба підібрати відповідні мю-каті і х-каті, зрозуміло? Ми їх можемо будь-якими вибирати, щоб задовольняло умову. В нерівності Єнсена, поки в мене ще дошка вантажиться, в нерівності Єнсена там які обмеження на х-каті і мю-каті? Хто скаже?
Ну, на XK ніяких обмежень, просто щоб вони з ОДЗ були, ну, з де в області визначення.
Хто нагадає нам?
А на мюкаті, ну, щоб вони були ну, більше нуля.
Більше нуля. А оскільки в нас область визначення фактично функції x в степені x більше нуля, то для застосування нерівності Єнсену для цієї функції ми так само маємо застосувати теж, ну, ікси у нас мають бути додатніми. Що ж з цією дошкою? Ну як вона довго додається, блін. Правильно, Оленка, чайок саме раз в цей час попити, бо я не знаю, що робити з цією дошкою. О! <clears throat> Пам'ятаєте найкращу критику на один фільм, який написав критик? Він дивився, дивився цей фільм. Ну, і це він написав. Я, каже, дивився, дивився цей фільм. І в той момент, коли мені здавалося, що цей фільм ніколи не закінчиться, він несподівано бац і закінчився. Отак це інтернет. Ти його чекаєш, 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 вже думаєш, ну скільки ж можна, він бац з'являється несподівано. Так, пишемо.
Давайте спочатку нерівність Єнсена нагадаємо один одному. Значить, F. Тут у нас буде сума по k від одинички до n мю КТ XКТ. Бо ми потім будемо одразу його переписувати для підібраних нами значень мю XК і XК. Тут буде сума по k від одинички до n мю КТ F від XКТ. Сума мю КТ. Значить, ми підбираємо мю КТ, це модуль КТ.
Валік, у тебе в поїзді дощ іде?
Та вже в квартирі.
А, бля, що я туплю реально з самого <laughs> ранку? Чуєш? А, нічого.
Ми тепер вас і не бачимо.
А як перейменувати той файл з програмування?
Я тобі потім поясню.
Ой. Оленка, ти мене чуєш?
Так, я вас чую.
Оленка!
Я вас чую.
Серйозно?
Так.
Я кажу, блін, як воно мене дістало. Це я просто, <clears throat> як то кажуть, висловлюю своє задоволення цією ситуацією.
Гарна ситуація.
Пане Богдану, ми вас вже бачимо.
Каріна, треба було мені до тебе додому їхати, щоб лекцію читати.
У мене теж світла немає на мобільному.
О, тоді до Соня, а чого ти не сказала, що в тебе є світло?
Наступний раз скаже, що світло є.
Ти просто маєш стояти з прапором біля факультету. Світло є, отак тримати великий.
Добре.
Добре?
Да.
Ой, господі, ну вибачте, будь ласка, за такий дурдом. Давайте два слова про четверг скажемо. Перше, значить, четвер вже точно. Значить, дивіться, ви модуль на які дні призначили? Соня, Каріна, чи хто у нас там відповідає за них?
Четверта,
Валентина, може, Юля.
четверта п'ятниця, К10 у нас в наступний четвер, К11.
А це число яке?
Наступ. Ой, там два, зараз відкрию календар. 28 та 29.
Значить, 28, 29, 28-го тоді на другу годину інша група пише контрольну, зрозуміло?
А, то есть ми от 28 К10 буде здавати колок, а К11 писати контроль.
Ну, або можна, щоб ви 2 дні не втрачали, можна в день модуля, закінчуєте модуль і пишете контроль.
Ну, я думаю, так краще, тому що у нас у половини групи в п'ятницю буде модуль з алгебри та геометрії.
Давай. Добре, тоді давайте так. Значить, на цей четверг ви мені остаточно кажете. Значить, ви закінчуєте модуль з похідної, я вам даю тоді написати десь так на 45 хвилин контрольну. Добре?
Так.
Ладно, тоді в той самий день все будемо проводити. Що ж поробиш? Зараз я пошукаю, де ми там нашу лекцію зупинили. Ай, вона в мене ще й не рухається. А, наче тут. Це, напевно, мені хтось допоміг. За що я дуже вдячний. Значить, в цей четверг, дивіться, в цей четверг ви займайте одразу маленьку аудиторію, добре? Вони теплі, вони затишні, і там будемо проводити консультацію. Якщо хтось з вас планує до мене прийти. Домовились? А скажіть, у вас на дошці що залишилось записаним?
Сума від К до N, м'ю катих, х катих.
А все решта зникла, правильно?
Так.
Ну, тоді я не буду переписувати нерівність Єнсена ще раз, бо вона в нас була. Я нагадаю основну частинку, а саме, що ми вибираємо в якості мюкатих. Це модуль БКТ в степені Q і XКТ. Це АКТ на модуль БКТ в степені Q поділити на P. Q поділити на P. Значить, нерівність Єнсена ми з вами напишемо і одразу застосуємо до функції. Значить, давайте нагадую. F. Так, хто це дошку так рухає мені постійно? М? Хто скаже? Будь ласка, не рухайте мені її. Значить, пишемо.
Пишемо. Що ж вона в мене так погано рухається? Так, не чіпайте дошку, будь ласка. Бо так все нестабільно, що я не знаю, напишу взагалі щось чи ні. Тепер. Значить, пишемо F від
Ну, щось сьогодні не виходить.
Так. <clears throat> Хто тепер мене чує?
Чуємо вас.
Каріна, ти мене чуєш?
Чую, чую.
Каріна.
Та я чую. А мене чуєте?
Нарешті. Значить, давайте ось що ми зробимо. Я <clears throat> завтра буду читати пару. Добре. Завтра буду читати пару здачі. То там в мене є генератор, в будь-якому разі все буде нормально. Зараз допишіть, будь ласка, без дошки, без нічого. Просто останні оті твердження. Цю теорему і все інше я вже почну. Так. Все окей.
Пане Богдане, ви вже з'явились.
Оленка.
Що?
Оленка, ти мене чуєш?
З переривом мало чую. Трохи погано чую.
Хтось мене чує?
Пане Богдан, може, ви спробуєте без камери? Може, так буде хоч вас чутно.
А, щас, секунду. Каріна, ти мене чуєш? Значить, дивіться, сьогодні все одно буде дурдом. Я вас прошу. Валентин, ти мене чуєш?
Так, чую.
Ладно, я поки тоді Карінку кину. Значить, дивіться.
Народ, пан Богдан сказав, що ми завтра проведемо півгодинки і ще там щось півгодинки, то завтра продовжимо.
Карін, ти напиши йому, у нас же там на прозі чи на дискреті стоїть типу консультація з матаналізу, може, почнемо на другій парі, якщо буде світло.
Пока.
Ну і типу у мене може бути.
Ой, я йому тоді напишу.
На дискреті буде консультація з матаналізу.
Мгм. Там прикол в тому, коли у нас закінчуються години з дискретки, там стоїть 2 години консультації з матаналізом, тобто одна пара. Ну, я думаю, пан Богдан про це не знає, якщо він не проводив ще. Там в повному розкладі. І я, може, завтра не зможу попасти, може, в мене світла не буде, тож запишіть, будь ласка, хтось цю лекцію. Ну там, якщо мене не побачить.
Ну, я можу записати, і я зараз напишу.
Мгм. Ну там, якщо мене не буде, або мене виб'є, то запишете.
Да, добре, я тоді зараз напишу пану Богдану, що типу ми можемо з другої пари почати. От, і скину вам відповідь, що він скаже. Добре?
Добре.
Ну все, тоді можна розходитися.